Для перемоги ми повинні бути на три кроки попереду ворога. Неважливо коли. Під час тренування, планування,
Я не знаю, чи ми пролетим.
в бою чи в глибокому тилу противника. Ми полюємо на ворога вдень і вночі, в будинках, серед лісу і в окопних норах, всюди, де б він не ховався. Наша робота не пробачає помилок, і вдертися в наш дім було великою помилкою. Ми розвідники. Ми завжди попереду.